Російська Федерація нарощує виробництво, українська ППО послаблюється, немає чим збивати ракети, зрада та й годі. Такі заголовки зараз це не рідкість. Так? Західні медіа після того, як Росія почала активно комбінованими атаками Україну, по суті, тероризувати, бо інакше це не назвеш, справді в багатьох людей викликали паніку, тому що чи буде українська ППО спроможна відбивати ці атаки, що планує ворог, і загалом про штучний інтелект в шахедах ми також поговоримо, і загалом, що зараз відбувається з нашою протиповітряною обороною. Про це будемо говорити сьогодні з фахівцем. З нами є президент Української авіаційної асоціації пілотів та літаків АОПА Україна Геннадій Хазан. І ми постараємося в цій розмові дуже стисло і коротко пояснити головні речі, які стосуються стану теперішнього нашої протиповітряної оборони, того, що відбувається зараз в нашому небі, з атаками російськими розберемося і з заявами західних ЗМІ, які сколихнули останнім часом інформаційне поле. Пане Геннадію, давайте розпочнемо зі штучного інтелекту і шахедів. Це стаття The Economist, яка піддалася нищівній критиці з боку фахівців українських, тому що багато хто говорить, що там абсолютні нісенітниці написані. Я тому би хотіла розпочати з цього. Поясніть, будь ласка, чому інформації в The Economist не варто довіряти українцям, чому вона є абсурдною в деяких питаннях, йдеться насамперед про керування чат-ботом через Telegram, про штучний інтелект в шахедах, ну і в загальному ті основні тези, які є озвучені в статті The Economist.
Ну, я не маю повноважень, да, не маю підстав казати, що будь-яка стаття в Economist є не сповна розуму, да, або не відповідаючи дійсності, але виходячи з того, що цю статтю, яку вони написали, що нібито про штучний інтелект, про подібні страшетні речі, де ми 100% програли, вже програли, маємо здаватися. Хочу звернутися до всіх громадян України і сказати наступне. Не слухайте різних дураків. Крапка. Чому? Тому що штучного інтелекта в тих ну, досить примітивних взірцях озброєння, які в свій час іранці поцюпали у німців, і тому що німці зробили кінець 80-х років ті засоби літаючі для того, щоб прорвати протиповітряну оборону Радянського Союзу, і не більше вони не несли бойової частини. Зараз потім іранці додали бойову частину, виходило в них 50 кілограм для того, щоб решта було пальне, і вони далеко летіли, а потім росіяни, коли на невеликій відстані посилають їх 500-600 кілометрів, замість пального монтують збільшену бойову частину до 90 кілограм. Штучного інтелекту там Богу дякувати нема, може колись вони там ставлять, але то такое. От є системи, ну, модернізовані системи керування на сьогоднішній день замість чотирьохканальних Комет використовується 8 і 12 канально, це рештки комети російської системи навігації, яка стоїть на шахіді. Ну, бачимо, тут штучного інтелекту нема, буду жартувати, альо, гараж не відповідає. Тобто його там нема.
GPT не в мережі.
GPT. Хочу зазначити до решти людей, на рахунок чату GPT, мені вдавалося не менше чотирьох разів заганяти його в кут, потім його зматюкати і сказати, а за що я заплатив за платну версію, на що мені чат GPT сказав, я готовий вам написати англійською мовою лист до нас, щоб вам повернули кошти. Кінець цитати. Тобто штучний інтелект, хто з людей розбирається, зайдіть, ну, займіться штучним інтелектом, і хто має свій, ну, невеличкий інтелект, то я думаю, що вам вдасться той штучний інтелект загнати в прямий кут. Тобто, коротко підсумовуючи відповідь на ваше запитання, дані, наведені в такому виданні, не відповідають дійсності. І для мене було дуже неприємно, що деякі люди, які там позиціонують себе як людьми, які доносять до українців інформацію, підхопили це, підхопили цю дурню, підхопили дурню, пов'язану з тисячами дронів, шахед цілодобово, а це є теж дурня в квадраті. Нам є що робити, нам є переживати, за що і за як ці події будуть розвиватися. Але для того, щоб ми були досить впевнені і гарантовані нормальності, яким чином буде все розвиватися, ми маємо допомагати Збройним силам України. Крапка. Все.
Пане Геннадію, от про 1000 шахедів, про кількість, нібито, що Росія буде використовувати на добу 1000 шахедів, звучить воно, знаєте, ну лякаюче, правильно. Розуміємо, що якби є певний інформаційний вплив для того, аби українців ще більше до цього всього психологічно натиснути, зламати і так далі. Але певна тенденція до збільшення є, так, ми не можемо її заперечувати, тому що останні дні атак на Україну підтверджують, що Росія б'є рекорди по кількості запущених безпілотників, в тому числі і таких собі, ну, скажімо так, муляжів цих дронів. Їх приблизно там 60 на 40 співвідношення. Про це заявляв Юрій Ігнат, голова комунікаційного відділу повітряних сил Збройних сил України. Тобто розуміємо, що самих шахедів десь, ну, там трошки більше, ніж половина з тих всіх дронів, які летять на Україну.
Не завжди більше половини. Вибачте, що перерву, ну, по різних оцінках від 40% там, до 50-55, ну, може 60, а не 100 на 100.
І коли, давайте порахуємо загальна кількість БПЛА, яка була запущена от в ті дні нальотів на Україну, то виходить, що летіло 300 шахедів по Україну? Ні, летіло, ну, 120, ну, 140, ну, може бути 150, но не летіло 1000. На сьогоднішній день з цифр, які відомі нашій розвідці, <clears throat> 3 тисячі в середньому шахедів виробляється в місяць, плюс-мінус там деколи які поставки, 3 тисячі, а не 30 тисяч, якщо рахувати по 1000 шахедів в день. І, власне, задайте питання штучному інтелекту. Я задавав питання штучному інтелекту, що треба зробити, які мають бути умови, щоб подвіяти випуск будь-якої продукції. Штучний інтелект сказав, досить, ну, я як колишній в минулому виробничник зазначив, цифри були співпадали, треба не менше від 6 в найкращому руху обставин до 12 місяців, щоб тільки подвоїти випуск, подвоїти. Скільки треба обладнання людей тощо. А тут деякі наші люди, які не дуже... Ну, я хочу образити, от я хочу, дуже мені хочеться образити, не буду ображати, але дуже сильно хочеться. Себе стримую, тільки талапають своїми язиками про те, що нібито Україні там завтра, післязавтра або через місяць буде 1000 шахедів. Ця інформація не відповідає дійсності. Росіяни не в стані, вони наростили, тому зараз біля 3000, але не 30 тисяч. Вони не можуть, тобто наростити на 10, 15, там, 20% це одне, а зробити в 10 разів більше – це говоріть, говоріть, кома не сильно заважає. От десь так.
З шахедами ми розібралися, давайте перейдемо до ракет і до систем, які збивають ці ракети. Зокрема, йдеться про балістичні ракети. Також західні ЗМІ цими днями повідомили про те, що начебто в Україні вже зовсім закінчилися ракети до систем SAMP/T. Зараз ви коротко розкажете, що це за системи. Здебільшого вони використовуються на півдні нашої країни. І також йдеться про те, що начебто вже практично вичерпалися запаси ракет до систем «Patriot», і нібито Німеччина буде готова передати Україні певні застарілі ракети до систем «Patriot», але вони будуть гіршої якості, і, відповідно, вони не зможуть збивати кинджали, наприклад, які «Patriot» може збити. Давайте про це, про те, чи дійсно зараз є дефіцит певних ракет до певних систем, І чи ми можемо якось з цим дати раду в теперішніх умовах, зважаючи, коли адміністрація Трампа зволікає з допомогою? До речі, держсекретар США Марко Рубіо сказав про те, що зараз європейці мають якось включитись більше в процес, тому що Штати не можуть вивільнити для України додаткові системи, тому має це робити Європа. А Європа, в свою чергу, готується до війни з Росією і теж, знаєте, не дуже хоче нам ці системи давати. Складна ситуація, але розуміємо, що потребує певного роз'яснення для того, аби люди розуміли, що відбувається.
Ситуація таке, знаєте, даючи відповідь, чи <clears throat> вистачає нам ракет, чи не вистачає будь-якого типу, я коротко скажу, озброєння багато не буває. Будь-який нормальний командир скаже: от ми тут тобі дали сьогодні там 100. Тобі нормально? Ну, дайте мені ще 100-500. От дайте мені, чому? Краще хай я буду мати в себе на складі, гарантовано, чи ви мені потім будете довозити, підвозити. Економіст починає писати, що в нас щось закінчується, а вони на наших складах були, вони знають, у них є цілком таємна інформація, скільки ми використовуємо ракет, скільки ми отримали, скільки використали, скільки лишилося на складі. Питання, мають чи ні? Маю великий сумнів, що мають. Але вони припустили, якщо піра за око порахувати, що там українці стріляють 2 ракети в день, гіпотетично кажу таку придуману цифру, а ми їм дали <clears throat> там 10 ракет, то їм вистачить на 5 днів. А якщо 5 днів не було балістики і ми не використовували, то вони це вже не порахували. І по їхніх документах виходить, ну, по їхніх думках виходить, що ракет ніби нема, а ніби ще в нас трошки є. І ви тим більше правильно замітили, що Німеччина нам дає ракети, і німці говорять, що дають застарілі ракети. Ну, в них фарба вигоріла, чи якийсь подряпаний, не битий, не крашений, чи масла не поміняні, чи гуму <laughs> треба міняти на колесах. Розумієте, економіст за німців говорить, це погані ракети. Добре, погані. Дайте нам таких поганих 100-500. Чому? Ми будемо знати, що з ними робити. Тому, знаєте, зайвий раз закликаю всіх громадян України, глядачів, слухачів вашого каналу бути дуже обережним з тим несвіжим фастфудом інформаційним, який спробують нам навалювати вуха, в голови і лякати, що ми всі помремо. Ті, які лякають, забули звичайний закон діалектики. Та ми всі колись помремо. Колись, там в майбутньому. Колись. Ну і все, це нормально. Це того, що уникнути неможливо. Це до того, Питання ставити треба філософськи. А от щоб нас не вбили росіяни, ми маємо всі, ну, максимум, не менше 35% громадян України відноситись до війни як до того, ну, дотичним бути до війни. Тоді шансів вони не мають. Я не кажу утопічну цифру 100%, того нема ні в якої країни. Але не менше 35% від розумних громадян України мають до війни серйозно ставитись. Тоді в росіян нема жодного шансу нас знищити. А лякати нас і казати дурню, як кажуть деякі українці, да, коментатори. Ви знаєте, я вам зараз розкажу інформацію, яку ніхто не знає. Тільки я знаю, що росіяни нас хочуть вбити всіх. Ну, хочеться знов лаятися брудною лайкою. Що, серйозно? Що так, ми такі всі тупі, що ми не знаємо, що росіяни нас хочуть всіх вбити? Ну так кажіть, українці, якщо хтось не знає з вас, із тих, хто не допомагає армії, хто не дотичний до війни, то ви маєте знати, що вас хочуть вбити. А ми всі розумні українці, які, надіюся, і присутні на вашому каналі, здебільшого, всі знають, що росіяни, що вони хочуть зробити. І в нас іншого шляху, як вбити їх всіх, тих, які зі зброєю в руках прийшли на територію України, у нас іншого шляху немає. Або вони нас, або ми їх. І ми маємо робити все для того, щоб вони з поганих росіян ставали хорошими. А хороші росіяни – то ті, які в тепловізор їх не бачать.
Хорошими. Давайте на завершення про позитив, принаймні так його хочуть сприймати цей інфопривід українці. Знову ж таки, будемо до суті докоплюватися, тому що мені видається, що ця заява взагалі не має ніякого актуального прецеденту. Йдеться про заяву Фрідріха Мерца в ефірі німецького суспільного телебачення, це новий канцлер Німеччини. Він сказав про те, що Німеччина, Франція, Велика Британія і США зняли обмеження щодо дальності ударів України по Росії їхньою зброєю. Але наскільки я пам'ятаю, то було і раніше певне рішення наших країн-партнерів про те, що вони начебто не забороняють використовувати їхнє озброєння. Питання в тому, чи в нас є це озброєння, тому що мати дозвіл і мати чим бити вглиб території Російської Федерації – це дві великі різниці. Це щось нове, що ми почули вчора, чи це щось старе і, в принципі, зараз не варто на цьому акцентувати увагу?
На цьому треба і потрібно акцентувати увагу, тому що цей вислів несе під собою зовсім інші наративи. Вперше канцлер Німеччини. Чому канцлер Німеччини? Я так собі думаю. Тому що попередник, який був перед ним, він дуже всього боявся, і в нього болти були не того розміру, і ключі для тих болтів не підходили. Ну, в нього все було не так. Але це вже перегорнута сторінка історії. Хочу зазначити, що цей канцлер, а тепер знов звертаю увагу всіх глядачів і слухачів, канцлер Німеччини висловився в тому числі за Сполучені Штати Америки. Як треба розуміти його слова? Що ті всі обмеження, які були, а тобто погоджувати цілі, за місяць там звертатися, можна згатнути, не можна, а давайте все ж таки дайте нам дозвіл. Ні, ні, українці, відтепер ви всією наявною зброєю, яку є, яку ми вам поставимо в майбутньому, на свій розсуд будете гатити по Росії аж так, що аж шмаття їхнє буде летіти по парканах і по деревах. Оце так треба розуміти. Тому що перед тим, при наявності зброї, ми завжди узгоджували, і була така політика, що ми не маємо захищати Україну, виходячи за межі України. А на сьогоднішній день, передусім, росіяни отримали такий, знаєте, по пащеці скаженій про те, що все, сьогодні перелом. Українці гатять по вас, коли хотять, як хотять і по чому хотять. То, через то, власне, той Небензя почав скликувати Совбез ООН, тому що, ну що то робиться, людоньки, українців зняло. Тому я вважаю, особисто моя думка виважена, що ця заява – це один досить серйозних маркерів, а я би назвав навіть переломних заяв наших союзників у російсько-українській війні. Я вважаю особисто, що ми маємо підстави розцінювати ту заяву як переломну. Такої подібної заяви з самого початку повномасштабної війни не було. Тому, ну, це так відкривається друге дихання, як у спортсменів, і ми розуміємо, що край от тому безпреділу, що робили росіяни безкарно, і тепер все озброєння, яке ми будемо отримувати, воно буде летіти туди, куди треба. Ну, то там, де хрестики на карті, наші спеціально навчені хлопчики та дівчата поставлять. Так що така от справа.
Дякую, і будемо сподіватися, що скоро ці поставки вже відбудуться, і квадратні ракети. Я думаю, наші глядачі розуміють, про які ракети йдеться, які нам обіцяв Фредріх Мерц, обов'язково приїдуть в Україну вже в найближчий час. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна, був в програмі «Коментар» на YouTube-каналі «Еспресо». Будь ласка, напишіть ваш коментар, що ви думаєте на цю тему, і обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Дякую всім, хто дивився. На все добре, бережіть себе. Побачимось.